Весна у Новомосковську вже розпочалася. Проте зазвичай одночасно з приходом тепла на вулицях міста можна помітити бруд, що залишився після зимового періоду. Через велику кількість підсипочного матеріалу, що використовувався взимку, у березні на вулицях міста з'являються бруд та сміття. На жаль, комунальні служби міста слабо забезпечені спеціальною технікою. Її вистачає тільки на прибирання основних магістралей, все інше – малопродуктивний ручний труд робітників комунальних підприємств, під час якого у повітрі панує пил. Ймовірно, у міському бюджеті слід виділити кошти на закупівлю саме сучасної прибиральної техніки. Раніше місто більш-менш приводило до ладу лише до травневих свят, а в цьому році роботи вже почалися. І городяни можуть бачити їх результат завдяки мудрому кроку керівництва міста, яке орендувало вуличний пилосос Пі Ті Сі вісімдесят п'ять у обласного центру.
Обратились к нашим коллегам, депутатам Днепропетровского горсовета, э, в коммунальное предприятие по эксплуатации автомобильных дорог города Днепропетровска, потому что у них есть на вооружении современная техника, э, это уличные пылесосы южнокорейского производства, и попросили их, чтобы они нам, скажем так, арендовали на девятое-десятое марта на два дня попробовать очистить наши основные путепроводы. Это улица Советская, улица Сучкова, улицы Комсомольская, Красноармейская, площадь Победы.
Спецтехніка працювала у місті дев'ятого та десятого березня, і вже зараз можна впевнено говорити про ефективність її використання. Вуличний пилосос Пі Ті Сі вісімдесят п'ять не тільки прискорює процес прибирання, а й проявляє турботу про стан здоров'я мешканців міста. Завдяки йому пил і сухий бруд не піднімаються в повітря, не потрапляють у легені, а втягуються всередину машини. Адже всі знають, що вуличний пил сьогодні дуже небезпечний. Він збирає в собі масла і важкі метали, які залишаються від рухомого автотранспорту, а також хімію, яка використовувалася взимку для посипання льоду.
Вчерашний день показал, что это хорошая техника. Улицы преобразились наши центральные.
Директор комбінату комунальних підприємств Анатолій Чупраков зазначив, що лише силами комунальників такого результату досягти просто неможливо.
Техника, благодаря которой сейчас уже наши бордюры и обочины в том состоянии, в котором в последнее время они не находились. В сравнении с тем, что предприятие коммунальное делало своими силами, то есть лопаты и весь подручный инструмент, налицо видно сразу же за сутки город преобразился.
Сергій Григорович підкреслив, що увага акцентується не лише на центральних вулицях міста та поділився планами на майбутнє.
В дальнейшем мы планируем, чтобы эту технику также заключить договор по уборке и других улиц в отдаленных микрорайонах города.
Можна тільки вітати зусилля міської влади, яка з перших днів весни намагається зробити все від неї залежне, щоб наш Новомосковськ був чистим містом. Слід зазначити, що оренда сучасного вуличного пилососа Пі Ті Сі вісімдесят п'ять була здійснена за рахунок коштів депутатського корпусу міськради і не лягла тягарем на бюджет міста Новомосковська.